Оу, друзі, всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі Ride'n'Rest. І сьогодні в нас чергове відео. Трошечки в нас з'явилося вільного часу, і ми хочемо поїхати приготувати щось дуже смачненьке. А це все буде дуже просто, найпростіша, найпізнаваніша страва всього стрітфуду, всього світу, але трошечки незвичайна. А з побажаннями Каті, бо вона хотіла рибки, і сьогодні в цій страві буде трошечки рибки. А що це буде, ми розповімо вам трошки далі. Поїхали!
Ти мене знімаєш?
Да.
<laughs>
Ну що там, є щось?
Ну, там є більш затишне місце і такі камінчики, де можна дубцю примостити.
То підемо туди?
Давай.
Добре, пішли. Поїхали, коротше. У нас мало часу.
Поїхали. Ми приїхали.
Ну.
Куди поїхали?
Дивись, ми приїхали на наше офігенне місце, де ми просто випадково його знайшли, коли шукали інші місця з іншої сторони. Подивіться. Пісня? Пісня.
О-ля-ля.
Ну що, друзі, як я і казав, сьогодні буде супер простий рецепт. Тому у нас... Та за що? Дубль 2. З другого разу, я думаю, все вийде. Дивіться, як я і казав, супер простий рецепт, супер відомий, відомий на весь світ. Це хот-доги. Ми будемо робити хот-доги, але не звичайні. Трошки вони будуть трошки рибні. Тобто там рибна сосиска, рибна намазка, коротше, креветки, сирочок, лавашочок, листочок, салатику, ням-ням. Коротше, все, поїхали, погнали, немає часу. Перше, що нам треба? Мангал. О, холодний. Клас, мені подобається. Холодний мангальчик. Далі, що у нас є?
Це все наші продукти, які в цій термосумці знаходяться. За сумочку дякую там одному парню, якщо ти нас дивишся, привіт. Єсть. Соус. Соус гостро-солодкий, ось такий у нас буде. Вугілля. І все. Ось весь наш набір. Супер мало всього. Тут продукти, тут мангал, тут вугілля і соус. А? Клас. Погнали розводити вогонь.
Ой, подожди, я встала, тепер в мене запаморочилось в голові. А може мене треба спасати? Доброго дня.
Да.
Скажіть, будь ласка, що б ви обрали? Стейк з лосося або стейк з ягня?
Стейк з ягня.
Що б ви обрали? Стейк з ягня або шаурму?
Шаурму.
Добре, що б ви обрали? Шаурму або пельмені?
Шаурму.
Шаурму або вареники з м'ясом?
Шаурму.
Що б ви обрали? Шаурму або шашлик?
Шашлик.
Я знала! Шашлик або рамен?
Шашлик.
Шашлик або гречку?
Шашлик.
<laughs>
Шашлик, все, ну.
Шашлик або Біг Тейсті? Ага.
Шашлик.
Окей, добре. Дякую за цей влог.
Друзі, до речі, пишіть, а що б ви вибрали, шашлик чи Біг Тейсті? От реально, взяти смачний свинячий шашлик з ошиєчка, такий, типа, прям рум'яний, золотистий такий, чи Біг Тейсті? От напишіть в коментах,
Що ви полюблюєте?
що ви любите більше, шашлик чи Біг Тейсті? Пишіть в коментах отут під цим відео. Що нам треба для нашого рецепту? Давайте я вам розкажу. Ось булочки, можете вибрати будь-які. Ми знайшли такі, типа, що це? Типа чиабата, якісь гречані. Цибуля, зелень, салатик. Що у нас далі? Огірочки. Мариновані, різані огірочки. Намазочка рибна, типа Філадельфія. Коротше, рибна намазка, звичайна будь-яка, яку ви знайдете в себе в магазині. З нею має бути дуже смачно. Сирочок, креветки. Це, звісно, ми жируємо. І головний гость – це сосиски наші. Рибні ковбаски для гриля з лосося. Буде лососові хот-доги на сьогодні. Головне, щоб ці лососові хот-доги не порозвалювались к чертям собачим. Все, бачите, в принципі, все дуже просто. Мало інгредієнтів. Гайда готувати. Що ми будемо чекати? Ти ж голодна, голодна, я голодний. Все, будемо їсти. <laughs>
<laughs> А що це в тебе?
Екологічно чиста махалка.
Покажи, що ти там наробив.
Решетка з дирками великими. Давай помиємо її. Друзі, що я вам хочу сказати? Все це класно, все супер, але є порада невеличка. Якщо будете таке робити, купуйте сітку або беріть сітку, яка має менші дирочки, ці отверстия. Тому що чим більше ті дирки, тим більше у вас падає мимо ці решітки. У мене вже впало 4 креветки, цибуля падає, все падає. Ну, але справитися можна. Якщо у вас є класне мастерство, маслайте. Якщо ні, беріть решетку з мелкими дирочками. 5 хвилин, збираємо наші хот-доги і будемо їсти нарешті. Все дуже просто. Як збирається, зараз бистренько на 3 кадрах. І тепер Катя буде збирати наш супер морепродуктний хот-дог. Фішдог. Фішдог. О, фішдог.
Трошечки ще зажарили булчонку. Беремо цей кав'яр.
Оу, є.
Ми його не шкодуємо, бо ми робимо для себе.
<laughs>
А що ми не можемо для себе
Офігеть.
багатецько зафаршмачити його туди?
Оце тупо кайф якийсь. Клас.
Чікс.
А, як це вдобно. Беремо лист салату. Робимо такий кармашик. Оп. Оп.
Супер.
Так.
Подушка з кав'яру, лист салату.
Сирочок. Зараз ми його тоді пальчиком втрамбуємо.
Пальчиком треба вміти трамбувати.
Так.
Ставте лайк, якщо вмієте трамбувати своїм пальчиком щось.
Якщо не виходить пальчиком, беремо потім наші сосисочки. Ось так от. Оп, і вона сюди ідеально заходить.
Огірочки, креветочки, цибулька.
Огірочки. Боже, я вже не можу, в мене вже слюні стікання якесь.
Давай ще пару креветочок поклади туди.
Звичайно. Ось сюди.
Ох.
І ось сюди. Опа. О, я зрозуміла, треба так хвостиком, і воно туди входить. Опа.
Отлично, який кайф. Боже мій. Я вже не можу зніматися.
І лучок. А можеш достати, будь ласка, соус?
І зверху це ще гостро кисло-солодким соусом.
Ну, от якось так.
Ох. Це, друзі, просто. Подивіться на цей розмір, це просто нереально. Воно в мене як голова. Воно таке здорове. Боже, так пахне, я просто не можу.
Ну, давай куштуй.
Зараз буду їсти. Ну що, друзі, будемо пробувати цей, подивіться, соковитий, нереальний шедевр. Просто. Давайте, будемо їсти парно.
Давай, чин-чин.
В рот за... Чинь-чинь. Ох, як його з'їсти, я навіть не знаю.
Перший кусь, як завжди, хліб <laughs> і нічого більше.
Хліб. Да.
Угу.
Угу. Я вам скажу, що це супер нереально. Просто поєднання всього цього рибного, це якийсь просто кайф. Це твій рай, мабуть, да? Любиш таке? Угу. Ну все, гляньте. Дивіться, креветочка, ковбаска з лосося. Шматочки піску, креветки в якому валялись.
Як крутити ці бургери, ой, бургери, хот-доги, щоб воно не вивалювалося з роту? Скажіть мені, будь ласка. Це вкусно. Я кожному даю пораду зробити це хоч раз у житті. Коли там з друзями або з батьками, з родичами поїдете на якийсь відпочинок, то зробіть, звичайно, шашлик, без нього нікуди, нікуди. І спробуйте якусь таку от незвичну штуку. У вас одразу збагатиться палітра смаку в роті, і ви для себе відкриєте щось нове і цікаве. Мені здається, це дуже кайфово. Коли ти пробуєш, робиш, пробуєш щось дуже-дуже смачне і несподіване. Ням-ням-ням.
Я погоджуюсь з кожним словом Каті. Це просто кайф.
Розрив. Дякую.
Їмо як тварини. Як дикі тварини. Ух! Люблю, коли так все по роті тече. Весь замазаний голими руками це все їсти. Боже, кайф. Все, пішли їсти другу порцію. Давайте. Вам смачного. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний смачний рецепт. Ну що, друзі, ось таким було відео. Хот-дог ми приготували. Нереально смачний хот-дог, все було нереально смачно. Бажаю кожному приготувати це вдома, тому що це дуже просто. Булка, сосиска і все, що у вас там є, накидать, типу плюс-мінус, що підходить для хот-дога. І це тупо офігенно. Риба, оця рибна сосиска була просто нереальна. Єдине, що рекомендація, якщо будете купувати ці сосиски в Віладісі, звертайте увагу, що вони трошечки солонуваті, тобто не треба вообще солити і або додавати щось солене, тому що там у нас були і огірочки мариновані, і оця намазка вона сольона, і, коротше, ще один соус ми додали, дуже солоно було, але хто любить, той любить.
Не трошечки, вони такі.
А на цьому Все. А на цьому все, друзі. І бажаємо вам смачного. Якщо ви їсте, якщо ні, то не смачного. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, ставте вподобайки для того, щоб підтримувати нас, підтримувати україномовний контент, для того, щоб просувати нас в Ютубі. Нам це дуже важливо, щоб ви ставили лайки і підписувались. От. А наразі всім дякую за перегляд. Ми будемо потихеньку збиратися і їхати додому. А вам гарного вечора чи дня, що там у вас, коли ви це дивитесь. Напишіть в коментах, коли ви це дивитесь. Пока!
Па-па!